У Центрі технічної експертизи Полтавського гірничо-збагачувального комбінату відкрито нову з найсучаснішим обладнанням лабораторію для електрослюсарів. Навчаючись у цій майстерні, учні зможуть підвищити кваліфікацію, покращити вміння і навіть просто поспілкуватися з професіоналами.
Ми довго йшли до цієї цілі для того, щоб облаштувати нашу майстерню електротехнічного напрямку. І нарешті ми досягли цієї мети, а тому це для нас така маленька, але перемога. Запрошую на відкриття нашої маленької секції, але це перше починання чогось великого.
Перерізання святкової стрічки доручили фахівцям служби головного енергетика, адже вони постійно надавали всебічну допомогу в організації цього простору. За словами фахівців, майстерня має невелику площу, однак для її удосконалення в організаторів ще є багато амбітних мрій. І все для того, щоб здобувачам освіти було цікаво, а найголовніше – безпечно. Такі лабораторії є в міському коледжі та в навчальних закладах сусіднього Кременчука. За підтримки компанії «Ferrexpo» тепер і Центр технічної експертизи має власний професійний навчальний простір.
Этот проект стартовал очень давно, сама идея, задумка, но немножко в историю войдя, расскажу вам. Когда-то приходит Александр, Александр это был мой сотрудник, он работал в цехе сетей подстанции и говорит: отпустите меня в ЦТЕ. Прекрасный работник, и жалко, сейчас кадровый резерв, кадровый голод, но тем не менее, подумав и приняв правильное решение, а действительно нужен такой человек мастером ЦТЕ, который знает производство, знает специфику и так далее. И вот половина стендов здесь, которая Полтавский ГОК передал ЦТЕ, цех сетей подстанции, это заслуга Александра. Ему большое спасибо. Зачем это все делалось? Действительно, это нужно, дабы и переподготовка, повышение квалификации, и новые сотрудники, которые приходят в должности учеников, получали здесь именно базовые, классные первоначальные знания.
Ідейними натхненниками цієї дільниці стали й майстри виробничого навчання. Вони замовляли, підключали та вводили в дію усі ці навчальні стенди.
В цій майстерні збудовано все для того, щоб можна було використовувати для навчання як електромонтерів, так і електрослюсарів. І наші стенди, якщо ми бачимо перший стенд, це стенд по електробезпеці. Сама важлива цінність цих стендів – це електробезпека, це безпечне виконання робіт. І ми йдемо до того, щоб в нас було все безпечно і виконувалося згідно правилам і норм компанії «Ferrexpo». Також на цих лабораторних стендах у нас є стенди, які зв'язані для розподільчих мереж.
для оперативних ремонтних працівників.
Пройшовши інструктажі, працівники сідають за робочі місця і на практиці виконують дослідження.
По першому модулі колегі потрібно буде пройти роботу, ну, і прикласти руку. От током воно бити не буде. Кожне положення працівник записує собі в робочий зошит, і за допомогою формули закону Ома він може відпрацювати, який супротив у кожної людини. За допомогою цього стенду ми будемо всіх наших колег запрошувати до цього стенду, на якому вони будуть наочно проходити, розуміти, що таке двойна ізоляція, що таке одинарна ізоляція, що таке заземлюючим контуром.
За допомогою цього стенду можна познайомитися з асинхронним двигуном. Ну, ось він перед нами тут, оце асинхронний двигун, це двигун постійного струму. Цей стенд дає можливість те саме експериментальним шляхом значить, согласувати схему, і ми розуміємо, як це зробити потім на підприємстві. Двигун працює, да, ми можемо наблюдати, оце напруга, оце значить, струм, який бере двигун на себе. Саме цікаве в цьому стенді – це те, що, збираючи різну схему, можна проводити різні експерименти. Є можливість потренуватися, виконати монтаж квартирної проводки. Те, що у нас є вдома. Є водний автомат, є коробочки розподілительні, є лампочка одна, друга, розеточна група і виключателі. Тобто ми беремо провода, вскриваємо ці коробочки, виконуємо реально монтаж, підсоединяємо виключатель до коробочки, до те саме, водного вимикача, ну і пробуємо схему в роботі.
На нашому підприємстві дуже багато працює електромонтерів, які виконують оперативні перемикання. Також ми маємо безліч підстанцій високовольтних, які передають напругу, понижують її з вищої на нижчу для праці на цехах комбінату. Цей стенд дуже корисний, тому що на ньому ми бачимо декілька схем запитки підстанцій. Ми бачимо з'єднання різного типу, і кольцеві, і кінцеві. Ще у нас є комп'ютер, тобто всі дані, які використовуються при включенні трансформатора, вони з'являються на екрані. Оці агрегати, вони використовуються в безлічі підстанцій. Основні їхні, які поломки відбуваються, учні можуть тут розібрати, оцінити і зібрати. Ще є дуже цікавий експонат – це силовий трансформатор. Його завжди колеги, оперативні працівники, вони допускають на ці дільниці людей, бригади, по наряд допускам, вони працюють, але колеги не розуміють, з чого він складається, яка основна функція, для чого потрібні обмотки, для чого потрібне масло, для чого потрібен регулятор положення напруги. Це все служить для того, щоб у вас вдома, в домівках завжди працювало все безпечно, у вас не ламалися ваші електроприбори, і на підприємстві теж не ламалися електродвигуни і тому подібні агрегати. Тому це дуже важлива річ, я її дуже довго робив.
Мені це я горжуся цією деталлю.
Світлана підвищує свою кваліфікацію на п'ятий розряд, тому відвідала вже 12 занять.
Кроме здесь этой лаборатории, мы еще проходили учения в плане, ну, там, тестирования, ну, именно литературы в учебных классах. Очень понравилось. И хочу сказать, что видно, что люди на своем месте. Во-первых, если ты что-то забыл, тебе напомнили. Если ты не знал, то ты узнал. Это все сделано очень в такой непринужденной обстановке. Человек раскрывается, если стесняется или боится. Очень интересно, и я с удовольствием ходила. Стенды мне все понравились. Очень понравился мне трансформатор в разрезе, так как я его не видела. У нас постоянно я работаю на подстанции, на ГПП. Вот, у нас много там трансформаторов, но, по крайней мере, мы увидели все в разрезе, как там буквально увидели РПН, где, ну, наверху можно переключать эти все внутренности, все, что нас интересует. И могу я пожелать того, чтобы люди побольше сюда приходили, повышали квалификацию, знания. Никогда не поздно учиться и дальше, ну, если это еще отражается на твоей зарплате, правильно же?
Відкриття цієї сучасної лабораторії – це ще один крок у напрямку забезпечення європейського рівня підготовки фахівців для підприємств нашого міста.
Я планую в майбутньому розширювати перелік робіт в цій майстерні, тобто це не кінечний варіант. Тобто в майбутньому ми зробимо, якщо це потрібно, і зелена енергетика, і питання по якимсь збиранням, розбиранням схем мікротехнології. Тому це все буде, і це все буде додаватися до вже відкритої електромайстерні.